'Cause this is Africa.
Дівчата, за що сидите? Ти маленьке слоненя! Мені страшно, ми дуже близько. Боже. Ой, боже мій милий. Четверта ранку, це дві пані прокинулись, чи ще пів четверта, для того, щоб поїхати на сафарі. Ми не всі йдемо на сафарі, але ми їдемо, як ви бачите. Але нам повезло, що ми вчора хоч рано заснули реально. Що не було одинадцятої, ми вже спали. Так що, по суті, ми поспали чотири з половиною години. Зараз годинку в автобусі. Отакі нам дали boarding passes. Зараз будемо обмінювати на справжні квитки. Так, ми вже чекаємо наш рейс. Ви знаєте, що вони мене не лякали, а я їх лякала. Ну, ви бачили цей наряд? Я перепрошую. Ну, ви бачили кількість кишень? Боже, я така сонна, мій мозок, що типу спить. Я не знаю. Дівчата вже щось поїли, я не вигрібаю, я ще просто сплю. Не знаю, як можна існувати так рано, тут вже тільки що молитва їхня грала. Вау! Там є літаки побільше, і я налякалася, що у нас буде великий літак, але ні, у нас буде такий маленький кукурузники. Вау! А що таке? А чого тебе окремо, Сара? Та йобен бобен, та хоч нам контент зніми звідти. Гляньте на розмір літака, тут навіть не можеш стати рівно, дивіться.
Вже емоції отримали. Вау, це пиздец. Can you tell uh, on video Awimbowe? Awimbowe. Awimbowe. You know? Awimbowe. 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 Я зараз умру сміху.
Ми вже йдемо на посадку, і ми тільки що знімали тік-ток з нашим пілотом, тому що в нього стояв автопілот, і він міг собі це дозволити. Що він попросив нас скинути це відео, бо воно вийшло реально дуже смішним.
Так, я вже сіла, не зробила вам огляд нашої машинки. Ось так виглядає, два місця спереду і ще шість місць ззаду. І ось так сидять інші туристи. Зараз будемо виїжджати до тварин. Я вже супер excited і розумію, чому ми встали так рано, заради чого. Тому дуже цікаво, кого ми сьогодні зустрінемо. І я сподіваюся, що все буде безпечно. Ну, насправді тут не було ніяких якихось негативних ситуацій, принаймні ми про них не знаємо. Але я сподіваюся, все буде безпечно. Ну що, попросили сісти когось на переднє сидіння, тому що з нами ще буде двоє людей, які разом, які хочуть бути разом сидіти. Ніхто не хотів, я теж не дуже хотіла, але вирішила, ладно вже. Може, звідси буде прикольний контент, тому я сиджу на першому сидінні, там нас троє, третєро, четверо сидів.
Привіт, підписники Irin Symchych.
Чотири. Коротше, ми їдемо на сафари. Це наш водій. Це наша машина, Land Rover старенький.
Happy when to see the predator, like lion, elephant, leopard, or hyena, something like this. We have radio call could communicate how to can help, because we have big area, it's be hard to driving all area.
Це супер! Диви, який піздюк. Боже, Тімон! Тімон, ти до нас! А це кабан так стає на передні ноги для того, щоб діставати до трави, бо він не дістає. Ви слухали, що він розказував?
Що?
Він розказував, що чоловіки живуть самі, а жінки живуть по чотири-п'ять жінок, і чоловіки приходять до жінок, кабаних, тільки тоді, коли в них, ну, овуляція, я не знаю, тваринна, для того, щоб їх запліднити, і йде геть. А так то вони такі самітники, сам собі ходить, сам собі живе, їсть, а жінки якось пораються. От ми і зустріли жінку. Ось це права, ось оце, це мама і два бейбіка. Гляньте, яких багато!
And they can be one year, one year, but they can sacrifice they depend how big the group.
Антилопи так само живуть групками е, жінки, і чоловік лише приходить тоді, коли місячні. І прикол в тому, що під час місячних у жінок вони б'ються, так визначають найсильнішого для того, вау, якраз їдемо до чоловіка.
Ще.
Так визначається найсильніший антилоп, правильно так, в чоловічому роді. І таким чином будується сильний рід, тому що найсильніший чоловік запліднив жінок.
Уявляєте, ми щоб врятуватися від левів.
І це може бути один чоловік на тридцять п'ять антилоп.
But they eat everything: fruits, insects, meat, uh, and the fruits, roots. They live in a group.
Ми дуже мало спали, і я дуже люблю машини, які отак от ти відчуваєш кожну ямку на ній. Тому що мене це дуже сильно, ну це дуже добре, коли я просто кудись їду, тому що я просто засинаю і сплю всю дорогу. І зараз я борюся зі всіх сил, щоб не заснути, я так хочу спати, мене це так убаюкує, я не можу нічого з собою зробити. Ми побачили слона здалека і вже всі в захваті. А тут так гарно, а тут так гарно пахне, тому що тут е, ми трошки так по траві, ну трошки, ми, ми сильно по траві їдемо і дуже гарно пахне.
Блін, він красавчик. Давай, давай, його роби.
Маленьке слоненя! Подивіться, тупо зі слонами. Маленьке слоненятко мама оберігає. Ми тихенько говоримо, щоб їх не налякати, бо тут і так один, два, три, чотири, п'ять, десь вісім машин. Ми трошки застряли, але у нас дуже вправний водій, він прям їде по таких місцинах. Всі по доріжках, а ми по стежках.
Ого, у нього пісюн, девочки, там пипец.
Слони, коли народжуються, вони не розуміють, на що їм цей хобот, і в них немає якогось інстинкту, що ним можна доставати їжу чи щось таке, і вони вже в процесі свого життя навчаються від своєї мами, як ним користуватись. Після того, як жирафа народила бейбіка, по-перше, я думаю, ви бачили всі ті відео, коли маленька жирафка зразу стає на ноги, але прикол в тому, що вона лише два тижні доглядає за своєю дитиною, а далі віддає в такий собі дитячий жирафний садок, тому що одна мама дивиться за всіма бейбіками. Як ви бачите, жирафа ходить права передня нога, права задня нога і потім ліві ноги. Але коли вона бігає, то вона бігає як кінь, спочатку передні ноги, а потім задні. Так, якщо ви раптом не знали, то слони виношують дитинку один рік і десять місяців. І тільки одна дитинка за один раз. Так, ну що, у нас невеличка перерва, тут зібралося багато різних машин, багато людей, це, напевно, якесь безпечне місце. І нам тут роздають каву. Після кофі-брейку я передягнулась, бо дуже жарко, я вже не можу бути в цій безрукавці. І ми під'їжджаємо, знаєте, до кого? До зебр!
Ну де вони? Ми їх бачили, але щось вже вони сховалися від нас. Зебри дуже сором'язливі, якщо до них близько під'їжджати, то вони тікають, тому ми мусили на них дивитись здалека. І ще паралельно з цим нам розказали, що коли зебра народжується, вона повністю чорна, а потім тільки білі полоски появляються на ній. Тому на запитання, зебра чорна в білу полоску чи біла в чорну полоску, більше відсутнє. <laughs> Вау, і там їх так багато зустрілися, такі маленькі. Яка вона гігантська, мій мозок не розуміє цих масштабів. Капець, там в неї лапа, як наша машина. Гляньте, як їх багатезно. Вони собі пасуться тут на полі. Там що, якийсь птах?
Що ми встигли трошки підзняти, їх було більше видно. Оп. Треба було помазатися, я щось уже
Чувак нас потрогав і сказав follow me. Ми follow його. А тут що? Боже, будь ласка, тільки до нас сюди не йдіть, бо я обісрусь. Будь ласка.
Виходять, да?
Блядь, мені страшно.
Чого?
Та ж вони виходять на нашу територію. Ну, не на нашу. На нашу висоту.
В сьогоднішньому влозі я хочу вам подарувати ось таку от картину ручної роботи з бананового листя занзібарського майстра. І все, що вам потрібно зробити, це покласти лайк і написати будь-який коментар до цього відео. А цю сумку я розіграю в інстаграмі, це ручна робота, прям зроблено в Занзібарі. Тут натуральна шкіра і солома. І розіграю її в себе в інстаграмі, тому підписуйтесь.
Ну все, ми зустріли першого лева. Це діамант зустріти левів. Мені страшно, ми дуже близько, ми дуже близько, ми дуже близько. Просто подивіться, де я, де він. Це кістки чоловіка жирафа.
Боже, подивіться, як ми близько до слоників, які вони великі. Я думаю, ви часто бачили в якихось мультфільмах і фільмах, коли птахи літають попри машини і попри великих тварин. І це робиться не просто так, вони економлять свою енергію і лапають потоки повітря, які створює чи машина, чи велика тварина. Так, в нас є обід, і тут є рис, курочка, соус, паста.
I think it's very good.
І це прям просто між джунглями. Посеред сафарі є туалет, і вони виглядають ось так. Отак.
Дивіться, як дітей в школу везуть, як дворів.
Боже.
Я живий, я сильний. Хто він там?
Ми не маємо сил, щоб вставати і вам щось гарно розказувати, тому що ми вже зараз лягаємо спати, але Меліса сьогодні просто, ну що це було?
Я... Це було? Це була суміш. Мене, по-перше, це був сонячний удар, швидше за все. Плюс мої мігренозні болі, які проявляються іноді. І Іра сказала, що на хтось в рік. Я погоджуюся. Ці всі три причини, блядь, зайшли в одну, і стався повний колапс, я опинилася в африканській лікарні.
Я не знаю, чи я вам буду публікувати ті шматочки відео. Це було страшно, чесно. Типу, ти в іншій країні, в Африці, тобі треба їхати в лікарню, ти бачиш, як людині поруч з тобою погано, і ти розумієш, ти тупо банально не... Ну, ми допомагали, чим могли. Але наша допомога – це, типу, не знаю, два відсотки з того, що ми могли тобі допомогти.
Ну, мені все одно дуже допомогло. Все, що вони робили, піднімала. Ірочка мені піднімала ноги, тримала голову, щоб мене не шатало в тому багі.
Звичайно ж, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що я маю змогу подорожувати. Як завжди, я допомагаю їм різними зборами. І зараз я проводжу благодійну лотерею на ось цей Dyson. Лімітований колір, такий червоний, дуже-дуже красивий. Тому переходьте до мене в Instagram, там більше деталей, але тут збоку у вас є ку ар-код. Ви можете задонатити сто гривень і ви берете участь у благодійній лотереї. А у полі коментар напишіть, будь ласка, ваш нікнейм в Instagram або номер телефону для того, щоб я змогла з вами зв'язатися у разі вашого виграшу. Всім дякую за донати. Слава Україні!
Яй-яй-яй, гляньте, що сталося після того величезного океану і хвиль. Тупо все в водоростях, пісочка навіть не видно. Ось такий має бути пісок. Капець.
Ми приїхали у центр міста, і звідси ми вирушаємо сьогодні на нову екскурсію. І ми маємо для того, щоб попасти на цю екскурсію, сісти на лодку і поїхати на інший острів. Так що сьогодні ми вперше будемо кататись, точніше пересуватись таким транспортом, як лодка. Зірку знайшла тут прямо.
Її не можна піднімати.
В водичці лише її, лише в воді. Так, водичку нам тут роздають. І ми кудись пливемо. Приїхали ми на таких от лодках на острів. Дивіться, який тут величезний міст. І острів якийсь зовсім інший. Трошки інший пісок, але дуже гарний. Ще ніколи такого знака не бачила. Перший раз бачу, щоб десь була така велика черга. Ми раніше ніде в чергах не ставали. У мене зараз такий вайб, <laughs> тому що ми на такій класичній екскурсії, де багато людей, ніби ми реально школою у восьмому класі кудись поїхали. Так, на перший, другий розрахуй, діти. Перший.
Друга.
Така друга. Ще раз. Перша.
Друга. Перша. Перша.
Ой, тут гігантська черепаха.
Вона жива. Може, в неї панцир такий важкий, напевно, жесть.
Подивіться, яка гігантська черепаха, майже така велика, як моя сумка.
Так.
Блін, прикиньте, скільки ця черепаха всього бачила в цьому житті. Це ж вона живе, мабуть, скільки? двісті років, триста? Де я ж?
In Swahili we call them kobe.
Треба спитати. Вони ж реально дуже-дуже довго живуть, щоб такими стати великими.
Yeah, kobe.
У них є свій панцир, вони собі сховалися, і все.
Everything is pole pole.
Їх нічого не турбує, ні акула, ніхто.
Male, yeah.
То й живуть так довго. Нам би такий панцир, ні? Над Україною, щоб нас ніхто не чіпав. А тут дивіться, які маленькі черепашки. Оце збоку це ясельна група. Це у нас тут садочок. Тут у нас школа, бачите, трошки побільше. Ну, а решта тут вже різної вікової категорії люди. Ой, черепахи. Це, сказали, найстарша черепаха, яка тут є. І їй скільки там пише? Так, на цьому острові була тюрма. А потім замість цієї тюрми тут була клініка. Йдемо зараз всередину, подивимося, що тут як. Взяли трошки кока-коли з льодом, бо дуже спекотно. Хочеться трошки підняти цукор, щоб відчувати себе більш енергійним. Так виглядає вона ззовні. Ой, всередині. Заглянемо, як тут, який в них тут вид був. Понятно, що в них не було ніякого вигляду, тому що тут були отакі мури, величезні стіни, то це тюрма.
Дівчата, за що сидите? Це інтерв'ю. За красу вони сидять, все. Дивіться, тут такий станок верстальний. Гляньте, яка шафа красиво різьблена. Столик, який красивий, стільці і двері. Дуже красиво. Я розумію, що тут люди, які жили в цій тюрмі, точніше, відбували своє покарання, вони не бачили цього всього, тому що вони були в кімнатах, там були високі мури. Ви просто гляньте на це, погляньте на цю водичку. Вона просто якогось нереального кольору. Це ніби щось неживе. Це дуже гарно. Погляньте на це. Це просто якийсь райський куточок. Гляньте на цю воду. Це просто вау! Так, ти приїжджаєш сюди на острів. Перш тут купа торгашів, ми вже тільки що скупилися. Ми плавали і тепер прийшли їсти. І їжа входить в вартість загалом цієї екскурсії сюди. Кальмари, рибка і просто отак приносять і кладуть. Знаєте що? Пів лобстера. Дивіться, який приплив. Вже столи у воді. Дуже класні хвилі, на них так класно стрибати. І водичка якась така холодна приплила. Дуже кайфова.
I have no idea what I'm going to do tomorrow.
Нарешті, то, що в мене було в носі всю відпустку, ось воно воно вийшло. Це щось дуже тверде і гостре. Слухайте.
I can take it.
No, thank you so much.
It's okay like that?
Гляньте, нас запросили, по-моєму, на вечірку Підіді. Тут всі в білому. Це що, вечірка Підіді, white party? Так як ми тут у престурі, ми, типу, запрошені гості, грубо кажучи, то у нас остання вечеря з менеджером всіх готелей цього, як це назвати? Як це назвати? Всієї групи, так. І у нас зараз вечеря буде остання на Занзібарі в цій поїздці. Боже, ну як у нас тут буде красиво, боже.
Can you make video Awimbawa? You know, TikTok Awimbawa.
На ранок маємо таку саму ситуацію, дуже сильний відплив. Якщо чесно, води навіть і не видно. І стільки принесло водоростів, мені навіть жалко цих всіх працівників. Швиденько хочу вам показати подарунки і покупки, які я везу додому. Перше — це сумка, в якій була шпилька ручної роботи, ось таке от віло і масло для волосся і шкіри. Далі сумки. Одна гігантська пляжний варіант і три міські варіанти сумок. І одна ось така от малюточка. Далі кепки, п'ять штук. Вони, в принципі, схожі, але з різними малюнками і різних кольорів. Далі пакет, в якому море всього. І перше — це парфуми, які ви бачили ще в першому влозі з ферми спецій. І три картини, про які вам теж розказувала у минулому влозі. Кажу, ось такі красиві, одне в рамі і дві картинки без рами. Нагадую, це зроблено з бананового листя. Далі спеції і чаї, тут і лемонграс, різні чаї, і чорний перець, і стручки ванілі, звичайно ж. І три футбольні футболки Занзібар. Мені здається, це така небанальна штука з надписом саме Занзібар. У нас останній день, ми пакуємо валізи. У мене лайфхаків нема. Єдина порада. Якщо ви знаєте, що ви шопоголік, як я, берете і не допаковуєте свої валізи, і тоді вам поміщаються чотири сумки, які ви з собою везете з Занзібару. О, ми сіли в літак.
Це я ваша нова подружка, тому що я провела десять днів з цією вашою подружкою.
Ще одна подружка. Ми вже вирушаємо в країну. Цілий ряд наш. У нас багато місця для ніг. Тут ще наша команда. Ну все, класна була подорож.
Cabin crew start count, please.
Все на світі.
Дуже несений політ. We
Ви чуєте, звідки вона?
We started, please don't fart, it smells so good, so bad.
Спереду?
<laughs>
Єдиний мінус, що через Кишинів летять тупо всі російськомовні, і тут говорять всі російською мовою, і це тупо так харить, що просто ужас. Меліса два місяці не бачила зиму. Ха-ха! Сніжок! Дякую, що побували зі мною в подорожі на Занзібар. Дякую Join Up за запрошення і за ці прекрасні десять днів. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!